Привіт! Сьогодні ми приготуємо макарони. Ось такі. Для цього ми візьмемо воду, сіль, баняк. Пішли готувати. Наливаємо водичку приблизно, ну, може, чотири сантиметри від поверхні. Включаємо газ, ставимо нашу водичку обережно, підсолюємо пів столової ложки і накриваємо кришкою до закипання. Вода закипіла, прикручуємо газ, беремо рушник, щоб не обпектися. Так, відкриваємо кришечку. І тепер дуже повільно насипаємо наші макаронні вироби. Добре. Перемішаємо обов'язково і накриваємо кришкою. Але не щільно. Спочатку ми почекаємо, поки вода закипить. Вода закипіла. Закриваємо нещільно кришкою і дамо проваритися ще дев'ять хвилин. Для того, щоб макарони не злипалися, перемішайте їх хоча б два рази за ці дев'ять хвилин. Беремо рушник, щоб не обпектися, закриваємо кришку, беремо рушник і будемо зараз зціжувати воду. Для цього ми трохи приоткриваємо кришечку, щоб зробити маленьку щілинку, куди буде витікати вода, але не макарони. І обережно зливаємо водичку. Поправляємо, якщо це потрібно, і знову зливаємо. Тримаємо дуже міцно, щоб у нас не відкрилася кришечка. Після того, як ми злили водичку, відкриваємо кришку, беремо вершкове масло, приблизно двадцять п'ять грам, І обережно перемішаємо макарони з маслом. Беремо знову рушник, щоб не обпектися, і перемішуємо. Щільно тримаємо кришечкою. Готово! Тепер насипаємо смачні макарони. Всім смачного!